Уявіть собі кнопку. Кнопку. Я хотів, щоб вона в мене була перед руками. Уявіть, що у вас є кнопка, вона невелика, вона не червона, але ви навіть на неї практично ніколи не нажимаєте. Але ем, вам спокійніше і легше через те, що вона у вас є. А, і навіть те, що ця кнопка у вас є, там, до речі, написано на цій кнопці е, запасний хід або там ресет, наприклад, да, щоб коли ти, знаєте, в грі ти кудись попав і тобі треба зробити, вийти з ігри, оце щось типу того. І ось, в принципі, ви навіть на неї ніколи не нажимаєте, але вам реально спокійніше, що вона там є. І, до прикладу, рішення так само ми приймаємо згідно того, що у нас є ця кнопка, що в будь-який момент можна обнулитися, в будь-який момент можна піти якимось іншим шляхом, там запасним, або відновитися. І цікаво, що ця логіка, вона переходить в наше духовне життя. Тому що ми з вами навіть коли молимося, то е, нібито ми до Бога молимось, але все одно самі починаємо вже щось робити. Ми ж не будемо просто сидіти, склавши руки, і нічого не робити. Чого? Тому що я маю, я сам знаю, як краще, як правильніше робити. Тому а, навіть в моєму духовному житті іноді а, робиться так, що я знаю краще, як мені в житті жити, я знаю краще, а, який вибір зробити. І, в принципі, в мене в житті є план. Скажіть, хто з вас будує план на рік? Є такі люди? Що ви плануєте взагалі в новому році? <clears throat> Давай, Настя. <laughs> Здать на права. Так, Міша? <laughs> Що плануєш? Гроші, окей. І чим побільше? Славік, який план тебе на новий рік?
Та в мене в різних сферах різні плани є.
Угу.
Ну там і <clears throat> у духовній сфері, там і якісь спортивні, і в роз, ну, розвитку там, чи там таке.
Угу.
Ну, ще не складав, просто.
<laughs> Окей. Дивись, можна не ділитися. А, реально, є різні сфери, і там плануємо все в різних сферах, але хочеться сьогодні говорити про те, що, дивіться, скоро новий рік, і часто вже на новий рік ти будуєш нові плани. Ти хочеш стати в новому році новою людиною. Але проблема полягає у тому, що ми хочемо зайти в новий рік, але зі старими думками, зі старою логікою і зі старими рішеннями. Тобто, знаєте, старий, твоя стара версія. І нібито ти хотів би щось об, обнулитися, ти би хотів щось нове зробити, щоб ти якимось новим був, відрізнявся, чистим, розумним. Але нічого ти з свого боку не міняєш, і в твоєму житті нічого абсолютно не міняється. Я хочу вам запропонувати три біблійних вірші, які поведуть нас і нам підкажуть, як почати новий рік з нуля нової людини. Запишіть собі три вірша. Перше. Колосян, третій розділ, дев'ятий вірш. <clears throat> Нам Єгор допоможе.
Скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Що означає фраза «скиньте із себе стару людину»? Яку це стару, стару людину? Як ви думаєте? Це ніби ти щось носиш старе, і ти хочеш увійти в новий рік, ти хочеш зробити щось нове в своєму житті, щоб воно відрізнялося від минулого життя, але ти реально на плечах своїх несеш щось старе. І тут прямий такий заклик – скинь стару людину. По великому рахунку люди діляться на, або, скажімо так, є деякі люди, які мають два сценарії в житті. Сценарій номер один, А. Це коли е, ти кажеш, Боже, дивись, буду слідувати за тобою, буду все, що ти кажеш, робити, але якщо буде важковато, <laughs> у мене є кнопочка, яку я можу нажати, мій запасний варіант. І якраз проблема полягає в тому, що стара людина – це мій план на новий рік. Якщо буде важко або надто складно, то я краще зроблю по-своєму. І найкраще, що можна зробити в новому році, поміняти в своєму житті, відмовитися від цієї кнопки. Відмовитись від того, що я знаю краще, ніж Бог знає. Да, планувати треба, але я завжди останнє слово залишаю за Богом. Чому? Тому що якщо я не буду, або, скажімо так, якщо я буду входити в новий рік зі старою людиною, це означає, що я буду казати, Боже, дивись, зроблю все, все, що скажеш, все, що ти мене попросиш, але останнє слово за мною. Я скажу, кажу, Боже, дивись, відправиш, відправиш мене, я піду, але не скажу, наскільки далеко. І тому кнопка, про яку ми сьогодні з вами говоримо, це запасний варіант віруючої людини, яка декларує, що вона за Богом слідує, але коли настає якийсь критичний момент, я роблю по-своєму. І тому в мене запитання, якось воно дивно, я коли про все це думав, я думав, а як так стається, що віруючі люди, вони ж нібито декларують, що вони от повністю Богові віддані. І тому я знайшов декілька причин, пороздумував, може у вас ще буде більше, а чому саме віруючі люди залишають собі запасний варіант на, на всякий випадок, якщо буде важко? Причина номер один. Багато людей реально щиро вірять у Бога. Вони його люблять, вони слідують за ним і навіть приймають його як Спасителя, але не готові в своєму житті віддати кермо свого життя йому. Це, наприклад, коли реально я кажу, Боже, дивись, найважливіше рішення в моєму житті, я хочу, щоб саме це ти зробив, і останнє слово за тобою. Але ні-ні-ні, у мене можуть бути якісь страхи.
Да. І я швидше не, не боюся того, куди мене Бог приведе, а сам процес, як я туди буду, буду йти. І вірш номер два запишіть собі, Якова один вісім, зафіксуйте. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Оця фраза «двоєдушний чоловік», по суті, це те ж саме оцих два сценарії. Сценарій А – це коли я буду Богові вірний, буду все робити, але якщо буде складно, то я піду своїм шляхом. І тому е, отут порада: не будь двоєдушним, не май два сценарії в своєму житті. Якщо ти вірний Богові, то лишайся тільки Богові вірним. Друга причина – є старий досвід. До прикладу. А хто е, в цьому році здавав якийсь екзамен або іспити? Є такі люди? Настя, що ти здавала?
Логістику.
Логістику. Як ти її здала?
На дев'яносто
Скажи чесно, ти сама здавала?
трошки довше.
<laughs> Женя, що ти здавав на цьому році?
Що, що, важить?
А, права. Теорію, правильно? Окей, ну здав теорію. Да. А хто списував у своєму житті? Хоч разочок. А хто знає, що таке слово ге де зе? Це динозаври тільки знають, да? Готові домашні завдання, не дивіться на мене. Зараз вже джі пі ті всяке є. Да. І ось, дивіться, до прикладу, мені треба здати екзамен, написати контрольну чи дипломну роботу. І я контрольну списав, і в мене зафіксувався досвід. Якщо, і мене похвалили, сказали, слухай, кращої роботи, ніж у тебе не було. І я в цей момент просто почервонів, бо я розумію, <laughs> робота не моя, і взагалі якось мені соромно через це. Але досвід зафіксувався. І наступний раз, коли Бог мені буде казати щось, коли Він буде мене до чогось закликати, то старий досвід мені каже, слухай, є простіший шлях. Заплати, напиши, там, спиши і так далі. І тому друга проблема, чому іноді людина буває двоєдушна або має запасний сценарій, це дійсно е, старий досвід, який спрацював. <clears throat> Третя причина – підстраховка. Іноді е, е, доказ, досвід також інше може підказувати, і людина може щиро вірити, що Бог може допомогти. Але проблема, чи вчасно він це зробить, чи точно він доведе, а чи точно він не забуде про мене і так далі. І тому <clears throat> для того, щоб е, виконалось те, що я прошу, то я намагаюсь Богові допомогти. Пам'ятаєте, з Біблії хтось був, хто намагався допомогти Богові? От Бог пообіцяв щось, а людина хотіла допомогти. Кого згадали? Сара була, да, і що вона помогла? Народити, кого ще згадали? Сари було достатньо. Да, є таких прикладів немало в Біблії, але <clears throat> це означає, що я не впевнений, а чи точно Бог вчасно зробить те, що я прошу. Друзі мої, і це якраз підстраховка. Е, знову ж таки, треба скинути стару людину, але тут говориться, давайте ще раз згадаємо Колосян третій розділ дев'ятий вірш, десятий вже.
Дивіться, скиньте з себе стару людину, ми з вами про це говорили за її вчинками, і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Виявляється, що Біблія закликає до простого рішення. Старе скинув, це зрозуміло. Але що означає нову людину? Що означає одягнись в нову? Зодягнись, написано, в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Це означає, що новий рік ти не маєш починати зі старими звичками, старими планами. Усе те старе треба прибрати, але треба щось одягнути нове. І питання, що ж таке нове? І мені здається, найбільша проблема, ми зараз говоримо про віруючих людей, про нас з вами, коли <clears throat> ми нібито Богові віримо, але не завжди приймаємо Його, є таке слово, автономність, або, може, підкажіть мені, це коли він повністю суверенний, да, суверенність, давайте назвемо це так. Тобто Бог може повністю е, на своїх, так, він може не захотіти, може сказати тобі якусь по-іншому якусь відповідь, тому що так він захотів. І проблема якраз моя, що я хочу в новий рік зайти, і я точно не знаю, а чи Богові можна довіряти, а чи точно він доведе. І останній такий біблійний вірш, який насправді він поражає мене, він записаний в Колосян другому розділі, розділі тринадцятий вірш. Дивіться, що написано цікаво. Він оживив вас разом із собою, простивши вам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Може, ви помітили в цих віршах, дивіться, що написано, тут говориться цікаво, згадується розписка. Хто з вас писав колись розписку? Брав гроші в когось? На що писав розписку, Діма? <laughs> Щось було? Розписка, тут говориться, дивіться, що про що цікаво. Що ця розписка, на ній було щось написано, і її Ісус знищив. Яким чином? Прибиває її до хреста, і що робить з нею? Вона повністю знищується. Друзі мої, цікаво, що Ісуса Христа було багато варіантів. У нього реально був е, варіант зійти з хреста, у нього був варіант навіть туди не підніматися. Але цікаво, що коли Ісус спускається з неба на землю, то Він не обирає жодного іншого варіанту, в нього був тільки один сценарій. Знаєте який? Піти на хрест, на Голгофу, померти, воскреснути, піднятися і прийняти царство. Тому У Ісуса не було більше ніяких запасних варіантів. І те, що хочеться сьогодні побажати кожному з нас, не ідіть у новий рік зі старими звичками, не ідіть у новий рік зі старими образами, проблемами, конфліктами. Набагато краще скинути, написано, стару людину, скиньте її. Не треба боятися, що Бог може там невчасно якось попаде. Може, у вас дійсно є якийсь досвід, який, ну, диктує вам сьогодні, слухай, та якщо я зараз помолюся, якщо я зараз Бога, Бога попрошу, або там молодь попрошу помолитися, вони скажуть, хі-хі-хі, що це за, що за несерйозні якісь досвіди або запитання? Друзі мої, старий досвід, він не має диктувати нам. Він не має диктувати нам, як жити в новому році. Тому запишіть собі ще раз цей вірш, може він дійсно вам на весь рік буде. Давайте ще раз його зачитаємо. Скиньте з себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Тому питання сьогодні не в тому, чи Бог хоче добра для мене. Питання в тому, чи буду я жити з цією кнопкою резерву, що в будь-який момент, якщо мені буде надто важко, я собі зроблю по-своєму. А набагато краще довіряти Богові повністю. І не боятися, що якщо навіть буде складно, якщо я впруся в якусь стіну, а, то якось я спригну, друзі мої. Набагато краще Богові довіряти у всьому. Тому в новому році прийміть для себе рішення, напишіть свій план разом з Богом, але не беріть туди старе те, що у вас є. Амінь. Амінь. Хочу ще з вами помолитися. Давайте піднімемось. Добрий Господь, дякую Тобі, Боже, за неймовірно класну молодь, за нашу церкву. Дякую Тобі, Господь, за рік, який ми прожили. Досить, Господь, непростий рік. Він і почався непросто. І багато подій зовнішніх, які розхитують психіку, які псують, Боже, нерви, здоров'я. І навіть, Боже, я сьогодні, коли аналізую, який був я рік тому і зараз, може, я, Боже, і не набагато кращим став. Але сьогодні, Боже, ми хотіли би прийняти рішення не брати все це, що було старе, в новий рік, залишити його, навіть якщо це був якийсь досвід в мене негативний, а можливо, Боже, це був страх того, що ти не краще зробиш або невчасно зреагуєш. Прошу, Господь, щоб дійсно в новому році ми були новими людьми. Благослови, Боже, нашу церкву, молодь нашу, керівників, служителів нових. Благослови, Господь, щоб ми в новому році, як молодь, могли більше підтримувати один одного, щоб ми не заздрили один одному, не сперечалися, а навпаки, Боже, знаходили дійсно підтримку і оплот один в одному.
Тому що часи досить непрості, складні, Господь, коли, можливо, навіть і важкі рішення прийдеться приймати. Дякую Тобі, Боже, що ми є один одного, дякуємо, що Ти є в нас, який, незалежно ні від чого, завжди на зв'язку. Благослови, Господь, молимось Твоє ім'я. Амінь.